Так, усім доброго дня! Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Хочу вам показати сьогодні таку страву. Це є така давня страва. Я знайшла рецепт цієї страви і хотіла попробувати. Сказати, що вона смачна, ну то нічого не сказати. Реально, ну дуже смачна страва. Ну просто дуже смачна страва. Готується вона швидко. Там м'ясо, буряк, там такі інгредієнти, складається вона дуже мало інгредієнтів. Але справді вона є дуже-дуже смачна. Я раджу вам попробувати приготувати цю страву, щоб ви попробували, як це смачно. По спеціях, ті спеції, що я давала, коли будете переглядати відео, можете давати ті спеції, можете собі свої спеції якісь ще додати, щоб досмакувати її. Ну, справді, ну дуже-дуже смачна страва. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Багато людей підписалося. Щиро вам всім вдячна і починаємо готувати. Так, ну що ж, почнемо з вами готувати цю смакоту. Нам потрібно саме перше м'ясо. У мене ошийок. В грамах я напишу скільки. Ошийок нам треба порізати на ось такі кусочки. Весь ошийок я різати буду, я вам не буду показувати. Так. Ось так. На такі кусочки. Ось такі невеличкі. Так, в каструлю даємо олії. Каструлю ставлю на газ, щоб нагрілася, щоб була гаряча. Поріжу м'ясо і будемо жарити з вами. І так, олійка у нас нагрілася. Кидаємо м'яско. Видно, вам видно. Зараз я може ближче підсуну. Так, кидаємо м'ясо. М'ясо має обжаритися до золотистого кольору. В грамах все напишу. Ось так.
Так, лишаємо, хай жариться, а ми продовжуємо. Так, нам треба порізати цибулю. Цибулю ріжемо не дуже тонко. Так. Дальше. Так, цибульку ми порізали, ріжемо чесник. Так. Так. Тепер нам треба порізати буряк. Буряк сирий. Така товщина. Навіть можна, щоб такими кусочками. Так. Грами, пропорції я напишу. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Нагадую, буряк сирий. Дякую за підписки. Люди підписуються. Я дуже рада, тому що людям подобаються рецепти, раз люди підписуються. Подобається одне, а друге, що людям получаються рецепти, що все виходить і все, нема там, що щось не вийшло, хіба щось людина сама не так дала або не так зробила. Це можливий варіант. А так, я стараюся вам показувати все, щоб все у вас получалося. Так, бурячок я зараз поріжу. М'ясо у нас жариться, м'ясо помішуємо. М'ясо має у нас піджаритись до золотистого кольору. І будемо продовжувати. Так, м'ясо у нас Гарно протушилось. Таке має корочку. Шкода, що я не можу вам світло, щоб було трохи ближче, краще. О. Так, м'ясо протушилося. Зараз ми його чуть підсолимо. Так. Солимо. О, обов'язково. Так. Ще лишаємо чуточку, аби протушилось. Так. М'ясо у нас вже таке, як треба. Даємо сюди цибульку і чесник. Так. Перемішуємо, лишаємо, щоб знову протушилось. Так. Така красота у нас має бути. Так. Цибулька протушилася з м'ясом. Не треба, щоб цибуля довго тушилася. Так, 2-4 минути. Так, даємо сюди муку. Перемішуємо. Це все з мукою. Перемішали. Даємо томатну пасту. У мене така, ви можете будь-яку томатну пасту. По грамах я все напишу. Так. Теж перемішуємо це з пастою гарно все. О. Так, висипаємо сюди бурячок. Заливаємо це все водою. Так. Так, зараз я ще водички дам. Угу. Вимішаємо це гарно. Опа.
Так. Так, ще дам водички. Перемішуємо. Ось так. Даємо солі. Мусите вже там по смаку собі пробувати, що і як. Так. Сіль. Перець. Перець я даю, у мене такий колений перець, то ви дивитеся моє відео, то знаю, я даю такий колений перець. У мене тут суміш перців, і він дуже ароматний, цей перець. Так. Так, ой, вибачаюсь. Так, що я ще даю? Даю кмін. Так, ще трошечки. Так. Перемішуємо це все. Угу. Ось так. Накриваємо, щоб нам закипіло. Так, почало булькати. Даємо коріандр. Можете цілий, можете мелений. Так. І даємо паприку солодку копчену. Так. Ось так. Так. Це усе перемішуємо і скручуємо на малесенький-малесенький вогонь, щоб воно томилося 40 хвилин. Час від часу помішуючи. Може, воно у вас і займе менше часу. Будете пробувати м'ясо і будете пробувати бурячок. Так, чекаємо, щоб доготовилось. Так, гляньте, яка красота.
Бачите, скільки в мене відкипіло? Варилося воно у мене годину не цілу. 55 хвилин. Якось так. Гляньте. Яка це красота! Пахне так гарно. Зараз будемо з вами пробувати. Я робила велику порцію, вам напишу на одну порцію. Смачно як. М'яско, бачите, дивіться. Бачите м'ясо, як зварене гарно. І бурячок. Бачите? Смакота неймовірна. Ну, дуже смачно. Ну, просто дуже смачно. Гаряче, бо я тільки з вогню зняла. Боже, яке добре. Смак такий. Ну, не можу вам передати з цими спеціями, з усім. Ну, просто неймовірна смакота. Беріть, пробуйте. Не пожалкуйте, так смачно, справді, ну дуже смачно. Дуже смачно. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте ставити пальчик вверх, щоб більше людей могли побачити це відео і собі приготувати таку смакоту. Ну і до нового відео!